Всім привіт! Ви на каналі Ігорка, і сьогодні у нас на автоогляді Opel Insignia. Трошечки про нього розповім. Не судіть строго, ставте лайкосики, робіть підписочку на канал. Значить, в 2000-х годах був маленький дзвіночок для концерна Opel. У них довгий час був Vectra. Opel Vectra довгий час був флагманом якби серед їхніх машин. Вона показувала себе досить непогано, але вже в 2005, 2006, 2007 рік почали згасати продажі, актуальність впала, тому потрібно було щось придумати нове. І знову вони вирішили придумати, в 2008 році вийшла перша Insignia. Дизайн майже не помінявся, але вийшла ця Insignia, і вона була на моторах 1.4, 1.8, 2 і 2.2. Ну, конкретно ця модель у нас відноситься, має агрегат 2-літровий, 130 кВт, по-моєму, 130, 190 коней. Ні, брешу, 125 кВт це 170 коней. Зараз конкретно поговоримо про її агрегат і про самий автомобіль. Opel Insignia. Розглянемо силову установку. Силова установка даного автомобіля 2 літра 125 кВт. Прекрасно себе зарекомендував двигун після своїх флагманів Вектри. Є в нього дві проблеми. Це маслосйомна резинка, не маслосйомна, а масляний насос. Там є резинка така вставляється, вона затрухняв, її затягує, типу все, попадаєте на капітал двигуна. Друге питання, взагалі кажуть, що 200 тисяч потрібна заміна регламентована по вкладишах. Але багато читав на форумах, що автомобілі проходять 250-300 тисяч, тільки тоді потрібно робити заміну вкладишів. Саме головне, в кожному автомобілі потрібно що? Догляд. Якщо будете вчасно міняти, тобто 8 тисяч мастило якісне, не економити, якісні фільтра, у вас автомобіль буде довго і прекрасно служити. На даному етапі автомобіль прекрасніший. Він брався в Європі, на ньому пробігу було 162 тисячі, зараз в загальному 168. Зарекомендував себе прекрасно. Що я ще вам можу сказати? Прекрасніша коробка, не убиваємо. От іменно Opel угадав з коробкою, угадав він також з цим двигуном, але регламенту він прописав, що потрібно типу 200 тисяч робити заміну. Тому я можу рекомендувати автомобіль для всіх. Але він розрахований на середній клас. Бізнес, але середній.
Тепер я хочу ще поділитися кузовом. Кузов автомобіля дуже, по-перше, дизайн. Зроблений, обтікаємий, дуже симпотний, сексуальний для молодого діда. Універсал взагалі рекомендую. Значить, в даній категорії другого покоління моделей усунули недоліки з гнієнням, гниттям, тобі ж, вибачаюсь. Всі якби кажуть, що Opel скоріше гниє, чим ти про нього думаєш. Але конкретно вже в другому поколінні є пару слабеньких місць, це вже не днище. Є, от, наприклад, у дверках, да, можемо розуміти. Ось в дверках, ось бачите, завіси. Вроді автомобіль 16-го року, але завіси знили. Вроді дверка, бачите, все ціленьке, болти ржаві. Тобто є моменти. Є ще моменти, де непонятно звідки взялися, доцокнулася якась ржавчина. Так, кузов ціленький, залитий, вообще все прекрасно. Ну, трошки якість хромає, тому що ось, ну я не знаю скільки часу, але бачите, нашорогали. Також є моменти з резинками. Вони всихаються і типу потім починають затьоки. Ну, взагалі, двосторонній скотч рішає. Вона не... <coughs> Якщо міняти, то треба всю дверку міняти. Ось. Буває ще отут. Так воно якось непонятно чого, буває тут пускає іржики. Ергономіка кузова, представте. Ти молодий дід на універсалі. Його продумали дизайнери прекрасно. Яка жопка. Як вона смотриться. SDTI. Швидкісний автомобіль, я вам кажу, набирає максимально. Можете бачити, кузов прекрасно сочетається з дизайном і аеродинамікою. 17 колеса підходять, до речі, з BMW. Ну, бачите, белушку не міг знайти, BMW-шні колеса на що, трохи, як то кажуть, під'їдаємо BMW. Так, і потім ми переносимо куди, правильно? В салон. Ну, з чого почнемо? Правильно, з зручності салону і однозначно, що в салоні? Задні місця. Багато людей в іномарках жалуються, що дуже погано сидіти. По-перше, тут відкривається офігенна дверка. Потрібно, до речі, як сідати. Не потрібно такого, блядь, такого. Треба акуратно. Сів жопкою. Ножки раз. Значить, місце є для колін. Місця багато. Зручно. Кожа. Над головою ще ось такий зазор. Тут навіть можна лягти, ну ви поняли, про що я не буду показувати, розказувати. Двохзонний клімат-контроль. Місця достатньо. Прекрасно. Також є. Зараз. Оп-оп-оп-оп. Даже можна перелазити. Є прекрасний подлокотничок. От. Також є для лижників. Раз, лижі джікс. Все. Бачите, такі постаканчики. Ну, як бізнес, саме настоящий.
Комплектації йшли в багатих, але у нас кожа. Тепер переходимо на переднє. Водій. Водій. У нас теж прекрасно. Місце для водія. Така трошечки ергономіка. Ми як в літакові. Єдине, зараз запущу. Є моменти до руля. Тобто тут у нас от все електронне. Регулювання зеркал, блокування замків, що пасажир, що водій, повний стеклопакет і висування багажнику на 3 четверті і максимально. Зараз я розверну руля. Так, у нас полтичка завела, все хорошо. Ось, чого чохол? Ось бачите, січеться чомусь руль. Що? Взяти. Бачите, трохи якість руля кожи, чи кожезамінителя трошечки хромає. Але, є ще моментик клавіші. У мене дружина недовго їздила, бачите, ногтями робила круїз. Ну, я не знаю чому, але якось тут витерлося. Тут все, в принципі, ергономіка, ми зараз до цього доберемося. Включай, блядь. Значить, по салону. Дуже класний дизайн. Панель прикольна. Дерев'яні вставочки з підсвітками замочків для відкриття. Ергономіка прикольна, як в самольоті. Тобто зараз запущу, щоб ми розуміли, як воно виглядає. Ось. У нас є бортовий комп'ютер, вони збільшили екран. У нас є клімат-контроль, підігрів попи, дубці, є підігрів руля. Тут, на жаль, в цій комплектації тут ще є типу сенсорна панель або джойстик для керування цим монітором, коротше, бортовим комп'ютером. Всі кнопочки працюють, нічого не стерто, це показує про якість. Є антиблікова система дзеркал. Всі кнопочки, все працює. Є електронний ручник. Є у нас для подстаканничків. Прекрасний бардачок з підсвіткою. Але інколи, якщо чесно скажу, не знаю чого, в нього там якась дискотека происходит. Ну, але круто. Под музончик валить. Також забув вам розказати, що дуже класна посадка в автомобіля. Він підходить як від 1,40 м, так і до 2 метрів з копієчками. Даже 1,40 м, от, чувачок собі раз, підсунувся. Я навіть при такому, що я підсунувся, мені буде зручно рухати ногами. Ось. Тобто, бачите, є зазор.
Тачка для молодого діда. Зараз саме основну для молодого діда розкажу, що в нас є однокімнатна квартира. І кришка багажнику електро. Це вам не шуточки. Трошки бардачок, але ергономічність багажника прекрасна. 2,20 розкладаються сідушки. Тобі ж можна своєю дружиною, дитиною їхати на природу спокійно. Вообще по кайфу. Вмісткий багажник 600 літрів. Я думаю, якщо він розложає, трошечки увеличиться. Так, і ще хочу саме цікаве розказати. Комплектність з Німеччини. Ось. У нас в комплекті йшло викрутка, буксировочний, німецький компресор і фаркоп. Фаркоп у нас, до речі, електричний, я покажу, як він працює. Ось такий у нас цей. Блін, забув. Коротше, насос електро. А ось у нас жидкость для поклейки шин. Німецька, тобі ж дивився, помагає. Не знаю, звісно, від чого воно там помагає, але помагає. Ось. Також закривається з кнопки. І тут є дублюючі фонарі. Трошки. А, опаздую. А. О. Ну, затупив, бува. Тут також ви стаєте, є дублюючі фонарі. Стопи і заднього ходу. Це немаловажно. Opel подбав про вашу безпеку. А зараз ми спустимось до фаркопа. Фаркоп. Зараз я розкажу, як фаркоп відкривається. Автоматичний майже фаркоп. Коротше, ви спускаєтесь, і у вас є вихлопна труба буквально. Берете ладоньку, і от на кінці ладоньки є ось рычажок. Бачите? Так от тільки. У, пісюнчик випав! Добрий день, добрий день. А це що таке гандончик? Насправді тут був презерватив наклеєний. Ось так. Також він. Раз. Все. Він склався, все. Автомобіль ідеально підходить для молодої сім'ї. І для молодого діда, щоб їздити на блядку. Так що став лайк, роби підписочку. І зараз що ми зробимо правильно? Ми на ньому проїдемося і подивимося, як він на себе на дорозі показує. І що, правильно? Ми запустимо Opel Insignia. Хоча. Автомобіль має прекрасну підсвіточку, ось як ви бачите. Теж з заводу. Зроблено, як автомобіль запускається. Вижали зчеплення. Провірили нейтралочку.
Все, авто з полтичка запускається. В принципі, без ошибок, без нічого. Єдине, хочу показати, що нема датчика шин. Ось на спідометрі, якщо можна подивитися. Нема датчика шин, воно там моргає. Все. Автомобіль в ідеалі. Автомобіль має дуже класний вид. Прекрасні ріснички, адаптивне світло лінзоване. Має також омивач фар. Ну, повторюсь, парктроніки я показував. І саме головне, пішли подивимося, яка там сексуальна жопа. Просто. Мені такой хочеться, типу, сука. Жопа. Сексуальна жопа. Ну і все, і маленький легенький тест-драйв, прокатаємося, подивимося і на її динаміку. Прекрасний апаратик. До речі, кліренс дозволяє їздити везде. Ну, кроме їздити по огородах, по оранці, не рекомендується. Так, проїжджає везде. Так, саме головне, ми пристягуємося і поїхали на легенький тест-драйв. Ще раз вам нагадаю, що в цього автомобіля 125 кВт, 170 сил і 400 крутного моменту. Вона валить просто страшне. Ми зараз прокатаємося вальяжненько по місту, щоб ви розуміли, як вона йде легесенько, м'якесенько. Ходова тут дуже крепка. До ходової взагалі нема питань. Раз зробили і забулись. Непримхлива ходова. Для молодого діда взагалі прекрасно. Такий легкий круїзний лайнер. Також є система еко, тобі ж старт-стоп. Просто відчуйте, як ви їдете. Ти на ній не хочеш гнати, ти на ній хочеш кайфувати, їхати. Бо тут дуже невеличкі вікна, ти себе відчуваєш в комфорті. Гарний огляд по дзеркалам. Всі системи працюють. Ми зараз рухаємось по такій ґрунтовочці, ну як ґрунтовий асфальт розбитий. Ви можете відчути, що нічого не стукає, ви йдете плавно. Ви відчуваєте, що ви молодий дід, їдете до молодої бабки на гульку-шмульку.
Все працює. Тут єдине, з такої комплектації нема. Все круто, панорамки не вистачає. Все. І то панорамку її ніде не використовують. А так ти по місту їздиш вальяжно, вона відчувається солідність автомобіля, такий широкий, ніжний лайнер. Я взагалі ціна якість рекомендую для його до покупки. Мінусів мало, плюсів багато, кайфуєте. За такі кошти, ну, блін, сьогоднішній ринок становить в середньому на такий автомобіль десь в районі 12-13 тисяч доларів. Але опять же, повертаємося до того, що автомобіль має пробіг до 200 тисяч, його ціна буде становити в районі 15-16 тисяч, тобі ж плюс-мінус його рік. Ви просто відчуваєте, як ви їдете, як збираєте погляди. Але хочете перед дівулями тако нахасанити, тако легенько вжали. Все, вона ж реверс під себе, срабатує СП. Крутого моменту настільки вистачає, що можна палити резину на другій передачі. При тому всьому, що ви ще не розкрутили турбіну. Вона себе відчуває на дорозі просто шикарно. Вона готова наказувати Audi, BMW, вона готова просто уніжати. Дуже легкий автомобіль на підйом, легкий в керуванні. Ти кнопочку авто поставив, все, вона зробить все за тебе, ця машина. Ти просто кайфуєш. І все, зараз ми виїжджаємо на трасу і подивимося, що вона може на трасі. Ось ми виїхали трошечки на ліпшу дорогу. Як ми в городському потоці можемо рухатися. Тобто не переключаючи нічого. Блін, ну поток є, йде поток. Вона просто підхватує знизі. Це шикарно, просто шикарно. Для молодого діда, який хоче на ній рвати, ну просто, хорошо, давайте тако чесно вам скажу, просто хоче перед дівчульками зарисуватися, крутого моменту достатньо. Резину палити готовий вообще. Єдине, коли будете палити резину, не вивертайте колеса, шрузи вилітають. А по прямій можете палити легенько. Третя, геть, в диму все буде. Цей автомобіль дуже достойний вашої уваги. Він наказує всіх. Все, що до 200 коней, бере на раз-два. Ми зараз це просто відчуємо, як воно їде. Дуже м'який, вальяжний автомобільчик, салончик. Пісня. Були комплектації на тряпці, були типа спорт комплектації, ну воно не то. Типу, ставити тут ковші, така собі ситуація.
Портить все, це так, вовк в овечій шкурі. Ти просто вжимаєш, просто тако береш і кажеш, я на обгон. І ушов в закат. Вона просто немає меж. Як вона себе поводить. Вона така агресивна, це знаєте, як повія. В той же час вроді за гроші. А які вона приносить кайф, а? Так, у нас тут пішоходочка. Ось, сходів беремо. Не знаю, не засікав час. Ну, ми вже соточку попливемо. Все, четверта сотня. Четверта, 140, п'ята. Просто вона рве з це, вона не чувствує нічого. Взагалі для неї ця дорога просто каже, давай будемо жрати іномарки, просто їх, сука, будемо унічтожати. Все, 180 вже печем на максималочках, вона і 200 піде. Але ви самі повинні розуміти, що вона просто торнадо, яке знищує іномарки. Але я вам так скажу, бюджет, він є бюджет. Так, це не BMW, не Mercedes, але бюджет, який їбе це все в два щотки, я вам кажу. Тому рекомендую, купляйте, кайфуйте, молоді діди, не дуже шаліть. Але однокімнатна квартира для вас за такі гроші. Тому робіть підписочку. Всіх обняв, обняв. Не судіть строго за перший мій відеообзор, якщо вже сюди додивились. Так що ви найкращі, без вас не було б нас, а без нас не було б вас. Тому став лайк, роби підписочку і погнали двіжувати.